Лежить Ісус у яселках, у білій суконці, не вродився в теплій хаті, ні в лісі на сонці, а вродився у вертепі, що й межи бидляти, як і Ісус дуже бідний, що не має хати. А в стаєнці зимно, всюди вітер віє. Ісусе мій дорогенький, хто ж тебе зігріє?
Тут Йосиф старенький дров не нарубає, а що свята годинонька тут робити має. Ні хати, ні кухні, ані що зварити, чим же має мати Божа Ісуса кормити. А їм ангел каже, щоби утікали, від Ірода лукавого Ісуса ховали.
А Йосиф старенький не полінувався, хоч яка ніч темна була, в дорогу зібрався. Ісусе маленький, а що тебе гріє, що на вітрі, на морозі личко рум'яніє?
Гріють мене діти своїми мольбами, а ще краще мене гріють добрими ділами. Ісусе маленький, який ти убогий, що не маєш черевичків на маленькі ноги.
Ісусе маленький, ми тя дуже любим і на твої малі ніжки черевички купим.
Вже прийшли зимові свята, звеселилась наша хата, ясне світло від звізди долітає аж сюди, долітає аж сюди.
Колядо, колядо, чом стоїш ти під віконцем, хату нашу заходь, наче лагідне є сонце, колядо, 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 колядо. Піду я колядувати, віншувати, щедрувати, від воріт і до воріт, всім щасливих зичу літ, всім щасливих зичу літ. Колядо, колядо, чом стоїш ти під віконцем, хату нашу заходь, наче лагідне є сонце, колядо, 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 колядо. Христос ся рождає!